Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Без двадцяти до другої. Я вже прийшла і пообідала, трошки телефон підзаряджала. Зараз вам все розкажу. От така красива погода. О, бачите, яке дерево стоїть. Вже скоро зараз я <clears throat> вийду туди, перевбуюся. Я перевбуваюся завжди, як виходжу. Ось у мене тут отакі ва- обувки. Зараз підемо сюди. Сюди підемо. Красиве дерево, да? Це в мене тут теж трошки відкрите. А що, в чому діло? А, отак. Бачите, розпустилося. Але зараз вже почне з нього сипатися. Так я позакриваю все. Ану. Опа. Закрила. Хай оце відкрите одне. Одне відкрите достатньо. Оце здорове таке вікно. Оце, бачите, здоровий такий прийом. І це закрию. І це закрию. В чому діло? Не. Ага, щось мене там не підходить. Треба передвигати трошки. Що тут треба в нас передвигати? Отак, бачите, передвигати, щоб воно зайшло. О, от отак. Все, пойдемте. Розкажу вам, де була, що купила. Покажу все вам. Нічого від вас не скриваю. Ой, тапочки мої, все вам показую. Що купую, що ще де ходю. Зараз все вам покажу. Це виноград водичкою замочила. Такий і чорненький тоді. Це ж поїла, ще посуду не помила. Так, ну спочатку була в Ікеї. Купила, значить, отаку штуку, оце яку мікроволновки розігріваєш щось, да? Оце накрить на мікрушку. Накрить на мікрушку. Оце така штука. Вона коштувала у нас євро сорок дев'ять. Тоді отака штука металева, красива така. Тож, бачите, які я наси- написано. Ця три дев'яносто дев'ять, трошки дорогенька. Але оце сюди мої вставляють того.
Оці здорові ложки якісь там, поварёшки, ото таке вставляють. У них така сама є, тільки вона трошки вже таке вже ото стареньке. От. Та думаю, куплю нове. От. А це собі купила. Це собі купила отакі. Зараз відкриємо. Крючочки. Я люблю такі крючочки, в мене вони кругом. Це тільки, оце тепер по єврику такі крючочки. А раніше вони були, коштували сімдесят дев'ять центів два штуки. Зараз покажу, де я їх чіпляю, ті крючочки. Ось, бачите, такі трошки другої форми були. О, ці отак будуть. Отак. Отут таке знімається та пленочка і причіпляється. Оці металеві хороші, а оце дерьмові. Оце. Поки ще висить, але воно таке дерьмо. От у мене стільки їх було таких пластикових, воно все поодлітало. Все поодлітало. Ну, от. Так що це я е, два таких упаковочки. Ось там написано, що треба взяти, протерти. Щось показано протерти. Тоді ото відкрить і причепить. І будете вішати. Ото так. Ну, це й дураку понятно. А тоді ж там же, де Ікея, там поруч той магазин Юск. Такий самий по розміру, як тут я їду, і поїхала, зайшла туди ще. От, якраз поруч з зупинкою. Що я купила? Я купила це для Настюші одіяло. Воно не біле, воно таке кремове одіяло. два на два двадцять, вони з Сашком <clears throat> одним одіялком укриваються, бо вони ще ж молоді. Ось таке воно. Я тоді буду все це розкривати, бо воно ж мені не треба посилку класти. Ну, ладно, тоді розкрити, тільки лі- лишній вес. От. І оце таке ем, пододіяльник <clears throat> два на два двадцять, таке саме, як оце одіяло. І дві наволочки. Це треба розкрити. Що я сама мені цікаво, там намальовано два кольори. Два кольори намальовані, бачите? Такий колір і темніший. А ну, чи воно так і є? А да, да, так і є. Ось, бачите?
Зараз е, е, тут же ці картонки. Оце на що стільки переводить картону, да? На що це стільки картону переводить? От. І так само і наволочки. Ось, бачите, з однієї сторони хочете таку, а тоді перевернули, хочете таку. От. І що мені нравиться, що воно наволочки на молніях. Що вони наволочки на молніях. Ну, а що воно? Де, де той? Що тягать його? Що його тут немає? Ану, пуптик такий. Пупсик такий є. Ні, і тут нема пупсика, значить, так воно й треба. О, оце, значить, такий здоровий пододіяльник. Дві наволки на це одіяло. А це для Павлика і для Ані. Такі самі, тільки меншенькі. Вони ж уже не молоденькі у мене. О, так вони сплять. Кожен під і Наточка з Масімо, і ми так з Юрчиком спали. Кожен під своїм одіялом. От. Отак от. Відкриваємо цю картонку сюди. І теж тут, бачите, з однієї сторони світле, з однієї таке темніше. І одна наволочка. І одна наволочка так само. Тут світліша, з тієї сторони темніше. І теж закривається на ту. На це що? На цей бігунок оцей. На блискавку на оцю. О, ну це вже тоді розверну. Оце, значить, купила для Настюші одіяло і такий комплект. А що воно тут нитка? Одіяло і комплект здоровий. А своїм оце два тих комплекта. І тоді ще купила, це показала. Оце таке за два євро два штуки взяла полотенчики. Ці по сімдесят п'ять центів. Це Настюші положу. Це таке оце більшеньке для лиця. Для тіла воно малувате, а для лиця самий раз витиратися. Лице витирать. О, а малюнькі, це ж ви знаєте. Я ж завжди їм купую для, для інтиму. Вони тут, тут з тими штучками. І тут така штучка сама повісить. Бачите, тут написано, що це розмір п'ятдесят на сімдесят. І написано, що це так, де воно?
О, навіть на нашій мові написано. Рушник для рук. Е, сто відсотків бавовна. Виперіть перед використанням. Прати з подібними кольорами. Перший раз прати окремо. О, понятно? Ото так. Ото так. І за все за це, а, я ще брала простирадло таке невелике на Настюшину кровать, але мені воно тоді не понравилось, бо воно без резинки. Я його тут же й віддала. Ось вісім п'ятдесят. То оце заплатила сорок три євро. Отут воно ще було у вісім п'ятдесят. От, це сорок три євро з, з, з ним, з оцим простирадлом. А тоді мені його повернули і на картку зайшли гроші. Оце, значить, е, одіяло десять євро, комплект здоровий для них, е, що сюди надінемо, е, дев'ять євро. Оці меншенькі комплекти по п'ять євро. От. Оці більшенькі полотенця по два євро, манюнькі по сімдесят п'ять центів. Оце те, що купила. <clears throat> Оце те, що купила. Довольна, як слонідзе. От. Ото такі справи. Так що, <clears throat> так що, так що. Оце все, що вам розказала. Бувайте здорові, бувайте щасливі. Всього вам доброго, всього щасливого. Це мої квіточки. Ото так. Пока-пока. Всього вам доброго. Пока.